Довжелезна черга у Рівненському будинку культури вже з самого ранку. Хлопці та дівчата, у більшості вік яких до 25 років, прийшли писати заяву до служби у поліції. Серед них вчорашні студенти, охоронці, працівники торгівлі, безробітні і не тільки.
На 10 годину 30 хвилин ми вже прийняли отут в письмовому вигляді 145 анкет. Більшість людей йдуть з вищими освітами, тому що фігурує і освіти, і коледжі.
Тетяна також має вищу освіту, працює діловодом. Сьогодні відпросилась з роботи, аби написати заяву у патрульну службу. Переконана, що пройде. Залишилось лише фізично підготуватись.
Я взагалі дівчина спортивна, але для мене це важко 18 разів отжатися. Звичайно, готуватися, займатися фізичною підготовкою.
Миколі 25 років, родом з Березнівського району, працює охоронцем. Стати поліцейським вирішив без згоди батьків, хоче побороти злочинність.
Стримувати цих маніяків, навіть не знаю, як правильно сказати, які по вулицях дівчат грабують, там, забирають мобільні телефони і так далі. Ну, також за цими нетверезими водіями щось робити.
У правильності вибору деяких рівненчан приїхали переконувати діючі поліцейські зі Львова. Катерині 27 років, вже місяць ловить зловмисників.
Важко працювати з різними людьми, там, з психічно хворими, з наркоманами, це дуже специфічні люди. Так, зазвичай люди контактні, йдуть на контакт, розуміють, підтримують. Є такі, що кажуть, ми вас чекали, от ми в міліцію не віримо, а в поліцію віримо.
Чимало прийшло до будинку культури і міліціонерів, вдягнуті у цивільний одяг, аби не привертати до себе увагу. Хочуть подивитись на нових претендентів у поліцейські, а також побачити Арсена Авакова, який мав приїхати у Рівне. Щоправда, його так і не дочекались. Головний міліціонер Рівне не відвідав. Мабуть, недаремно його очікували десятки правих і унсовців з яйцями.
Змінили назву, міліція, поліція, все. Скільки? 2 місяці вони будуть навчатися, да, курсанти? За 2 місяці навіть водія не можна навчити, так? Яйця міняють дуже багато, ви ж знаєте, як попливало яйце на Януковича. Ви пам'ятаєте? Все. І рухнув Янукович. А в даному випадку хай думає наша влада, як чесно жити.
Замість міністра виступив керівник Київської патрульної поліції Олександр Фасевич.
Ми будемо набирати 200 патрульних. В місті буде працювати 21 екіпаж. Для міста Рівного це досить багато.
Прийом заяв триватиме у Рівному до 27 жовтня. З грудня розпочнеться навчання. А вже орієнтовно з лютого нові поліцейські вийдуть на патрулювання.